Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжуємо рубрику «Пільги для учасників бойових дій». Сьогодні поговоримо про освітні пільги, пільги для дітей, учасників бойових дій, адже держава також надає підтримку і надаються наступні пільги на здобуття освіти. Це для повної або часткової оплати навчання за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів, пільгових довгострокових кредитів для здобуття освіти, надається соціальна стипендія, безоплатне забезпечення підручниками, безоплатного доступу до мережі інтернет, системи баз даних у закладах освіти та безоплатного проживання в гуртожитку та інші пільги, які передбачені та затверджені Кабінетом міністрів України. Цими пільгами безпосередньо можуть скористатися як і учасники бойових дій, так і, відповідно, їхні діти. Тому, будь ласка, знайте і, звичайно, використовуйте, обов'язково користуйтеся.